Всім привіт! Ви на каналі Вероніка Смайл і сьогодні в нас п'ята серія виживання Майнкрафт.
І David Channel. Я дороблю будинок наш.
Тин-тин. Так. От, як ви пам'ятаєте, наш будиночок. Так, мені треба в пічці желізо поплавити. Зараз ставимо пічку. Так, уголь у мене є.
Отак. Береза. Раз. Раз, два.
Тобі дубу хватить?
Мені дубу. Ні.
Я біжу в ліс.
І березу ще нарубай. Е, та, нарубай. Так, лопата, лопата, лопата.
То що мені рубати, то чи то?
Е, дуба і березу. Ну, дуба мені е, трохи хватить. Ну, а березу не думаю.
Тобі скільки береш?
У мене п'ять.
А дуба?
Одинадцять вже. Та й дуба мені, і дуба мені не, не вистачить.
Понятно.
Рубай то і то.
Угу. Твій топор стратити тепер.
Там має бути.
Та ти мені дав.
А.
Але в мене два топора. З моїх два і твій один. Тобі скільки приблизно потрібно?
Так. Е, мені. Ну, мені приблизно десь. Е, с, ну, давай стак берези і стак того.
М-м, много.
Щоб і про запас було, бо я не знаю, скільки точно.
У мене зараз дубу тринадцять і сімнадцять берез.
Добре, берези нам потрібно. І дубу. У мене закінчився дуб.
Стак того, стак того.
Так.
Ну, березу ти мені винен, так що я тобі березу не принесу. Та я жартую. Дам тридцять два. Або двадцять вісім.
Бо в нас ще дирка в на, е, на криші.
Я жартую.
Дирка є. І недороблений. Е,
А в нас дах що?
е, на, е, у нас е, в даху дирка недороблена.
А з чого в нас дах зроблений?
З дуба.
Угу. Значить, дуба потрібніше більше.
М, Бо дуба в мене вже взагалі нема, а берез трохи є.
У мене дуба двадцять вісім, а береза двадцять два.
Хватить.
Хватить нести.
Та. Неси.
Та біжу, біжу.
Давай.
Так. Зараз берез, дуб, берез. Кстати, я в, ще перед тим знайшла пещеру. Перед тим, типу, ще в ка-, е, не в кадрі. Ну, типу, поза відео.
А.
Я знайшла оцю пещеру, там я знайшла відео. Ой, там я не знайшла відео, там я знайшла желізо. Що я кажу.
О, ну то е, добудь його. І.
А я вже добула.
Так?
Там було п'ятнадцять желіза.
І, кстати, в мене їда. Їди нема, а я голодний.
Зараз ще трошки йдемо. п'ятнадцять желіза пережарилось.
Ти вже пережарила?
Все. Так. Іди сюди. Так.
Дай мені трохи.
Хавчика?
Та хавчика.
Зараз я йду пережарю ще трошки і дам. Поділю на половину. Мені лишилось три штучки пережарити і все. Іди нам їжі трошки добудь.
Добре, зараз, але має е, меч халявний.
Дерев'яний?
Ні.
Що?
Кам'яний е, і дуже сильно пошкоджений.
Не чіпай там. Я сама зараз все поділю.
Не чіпаю. Дай мені меч.
Який?
Простий.
Дерев'яний?
Та. Ні, е, кам'яний.
Кам'яний у мене один. Іди сам собі зроби.
Ах ти. Та в мене нема булижника.
Ой, є кирка в тебе. Зараз я тобі дам.
Е-е.
Блін, тоді ходи. А, кстати, ти один дубчик що кинув.
Я знаю.
Вот і ще один кинув.
О, я придумав.
Так. Давай поки що порозкладаємо. Слухай, а підлога в нас вже є. Ой, добре. Йди зроби дах.
А, точно.
Я зараз ось так поставлю, пічку поставлю. Зараз я, я буду прикрашувати хату.
Добре. Все, моє діло зроблено.
Кровать віддавай.
А кровать? На. Дві, та. Раз. Два. Дай мені булыжник.
Я зараз тобі скрафчу два, три меча. Ні, я зараз желізний. Тобі один, так? Чи тобі топор?
Мені меч.
Лови.
Давай.
І кам'яний, так?
Та ну, мені не треба.
Та я даю кам'яний, я вже скрафтила.
Ну давай. Ну давай.
Берем. Кам'яний.
Все, я, я пішов.
Так, тепер мені треба зробити факел. А, може даш мені трошки дубу?
На. Має дев'ять тільки.
Ну то дай мені на той на двері зроблю.
Ти хочеш берез, бо в мене є берез.
Ні, мені треба з дубу.
На.
А що ти тут таке будуєш? Ще одну кімнату?
Ні, я там буду робити ферму, таке огороження ферму.
Угу.
В наступній серії ми постараємося зробити ферму.
Розумію.
Не, не кажу, що зробимо, але постараємося.
Угу. Так. Ферма — це таке діло. Ну, я можу зараз і зробити тяпку.
Е, ну, зроби.
Зараз я собі поставлю свій двойний сундучок.
Ти зроби тут.
Там не лазити.
Добре, але і мені зроби мені сундучок, будь ласка. А ти мені дала?
Я тобі.
А ти мені дала жарений хавчику?
А-а. Ходи сюди, да. Можу дати шість.
Я загубив. Ну, давай, скільки хочеш.
Щоб було наполовину. Ходи сюди.
Іду, йду.
Навіть п'ять тобі дам. Просто мені, мені більше я здихаю. Йдеш?
Угу.
То ходи, я чекаю. Там в сундучку. Вон, в тому сундучку.
А, сундучку.
Твій отам!
Ой. Е, де мій сундучок? А.
Так.
О, дякую. І м, якщо можеш, де, я тобі дам е, стара ту хавчику, що я взяв і пережар їх.
Зараз чекай, собі тяпку роблю.
Що робиш?
Тяпку. Може зробити дві жел... желізо? Чекай, тоді в мене буде лише желізо тяпка два, два, чотири. одинадцять мінус чотири. Дорівнює вісім. У мене вісім желіза хватить. Нормально, правда?
Угу. А, хавчик.
І мені хватає на... Блін, сім желіза. Я може штани собі зроблю, а?
А мені?
А, кірку мені ще треба. Мені ще треба дві кірки точно. Тобі треба кірка?
Ні, ні. Треба, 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 але кам'яна.
Добре, і мені лишається на ботинки. Я зроблю ботинки, а?
Добре.
Мені треба більшу защиту. Я дівчинка. Так, ідеш? Зараз ніч буде.
Я тільки курку б'ю.
Зараз я дам кірку. Кірка буде при вході. Так. Та якій наступній серії? Я ще в цій серії навіть зроблю. Або ні. Ну ладно, давай.
Треба семена.
Давай бігом поспим. Давай вже будемо прощатися.
Та йду. Та йду, йду, біжу.
Блін, як довго. Давай, я хочу вже прощатися. Візьмеш там кірку при порозі.
Добре.
Зараз ми будемо прощатися. Ходь, вставай коло мене, вставай.
Так, закрий двері.
І всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім bye!